Всім привіт! Вітаю вас на каналі Роберт Борщс, і сьогодні у нас з вами моя новорічна подорож у Florida. Завітаємо до Орландо, детально розберемося з парками атракціонів Юніверсал та Disney, подивимось Маямі Біч, американський поїзд, автобуси та готелі. Погнали!
Hello there. Hey, hey, it's me, Ducky.
Будь ласка, напишіть в коментарі, чи були ви колись в парку атракціонів і де. А ми поки що почнемо з парку Юніверсал. Загалом в Орландо сила силенна парків атракціонів, якась неймовірна купа. Можна одразу продавати нирку. У Universal тут є три парки – Universal Studios Florida, Universal Islands of Adventure та Universal Volcano Bay. Останній – це аквапарк. Квиток в кожен парк продається окремо, тобто вам не обов'язково відвідувати всі парки. Мене в першу чергу цікавила зона по Гаррі Поттеру, тож мій вибір був два парки в один день – це Universal Studios Florida та Universal Islands of Adventure. Ціна квитка залежить від сезону, кількості парків та кількості днів, але навіть мінімальна ціна досить кусюча. Також зважайте, що в ціну в Америці не включені податки, тож плюсуйте ще процентів десять зверху. У парку Universal Studios Florida є велика зона по коміксам Marvel з досить екстремальними атракціонами, є зона Jurassic World і динозаврами та, звісно ж, Гаррі Поттер. В Universal Studios Florida побудоване селище Хогсмід з його чудовими крамничками, таверною Три мітли та бляха цілим Хогвартсом. Ви тільки подивіться на це. Це повнорозмірний замок та селище. Якщо ви фанат Гаррі Поттера, то тут можна просто жити. Зараз на відео супер багато людей, бо це тридцять перше грудня і багато хто саме так святкує Новий рік. Я вставлю кадри з такого ж парку в Лос-Анджелесі, там трохи менше людей, але він і сам трошки менший. Звісно ж, на кожному кроці наливають батербір, масляне пиво, безалкогольний напій з вершковою пінкою. Ціна в районі дев'яти баксів за стаканчик. В Лос-Анджелесі теж є Хогсмід, але немає одного дуже важливого райду – райду на мотоциклі Хагріда. Це супер крута американська гірка, я б сказала, що одна з трьох найкращих, на яких я була. Цей райд є тільки в Орландо, і він відкриває нам одну з особливостей відвідувань парку атракціонів.
У таких парках більшу частину часу ви проведете стоячи в черзі. І це стосується всіх парків в будь-якій країні світу. Основний час – це черги. Черги є і по сто двадцять хвилин, і, мабуть, навіть по сто п'ятдесят.
Показую тістечко. Ну, правда, трошки пом'ялося. І ось такий cauldron cake. Коштує дорого, як і все тут. Він мені обійшовся в чотирнадцять доларів. Але ось такий кекс. Ну, він трошки брудний. Спробуємо. Давайте спочатку. Це шоколадний кекс з глазур'ю. Глазур трошки хімічна, але основний прикол — це те, що він у формі котла. Ця форма котла, вона багаторазова, силіконова, можна туди налити суміш для будь-якого кексу або тістечка і спекти вдома собі тістечко.
Якщо ви фанат Гаррі Поттера, то вам просто необхідний квиток «Два парки, один день». Тому що лише такий квиток дає ексклюзивний доступ до Хогвартс-експресу. Ой, вибачте, не туди приїхали. Хогвартс Експрес ходить приблизно кожні п'ятнадцять хвилин і возить вас між двома парками – із Хогсміда в Лондон, Кінгс Крос і навпаки. Звісно ж, на потяг черга, як інакше. Кількість поїздок не обмежена, хоч цілий день туди-сюди катайтеся. Щоб все побачити, рекомендовано приходити в парк рано вранці, і то з чергами буде не дуже багато часу. Поїзд привозить нас в другий парк Islands of Adventure на станцію King's Cross. Можна вийти на вулиці Лондона і глянути на автобус «Нічний лицар». Ясно, що зараз не ніч, автобус не їде, чекає своєї зміни. Але Лондон виглядає реально як Лондон. Там же ви знайдете дирявий котел, Дайгон Елі. Зокрема, в Дайгон Елі можна знайти магазин приколів Візлі. І, звичайно ж, все це в реальний розмір. І можна заскочити в Ноктюрн Елі, місце, де скупляються темні маги.
There inside, so I looked at the wife and I cried. There's no Toad in the toad in the hole, toad in the hole.
Головна родзинка цієї частини парку – банк Грінготс. По-перше, там реально можна зняти гроші. По-друге, там є райд з втечею з Грінготс, і там є цілий вогнедишний дракон. Дракон фігачить полум'ям кожні десять або п'ятнадцять хвилин, і це прям супер круто і супер жарко. Потрібно берегти брови. Жартую, безпека тут на високому рівні, ніхто не згорить від того дракона. Є кафе морозиво від Флоріана Фортеск'ю, але якщо ви знаєте Гаррі Поттера лише по фільмам, то вам це ім'я, можливо, нічого й не скаже. Окрема родзинка парків – це те, що продаються справжні чарівні палички. Ці чарівні палички змушують іти дощ, бризкати фонтан, танцювати тролів. Звісно ж, палички працюють в певних локаціях і просто як пульт активують інтерактивні об'єкти. До палички видається карта магічних точок, де вона працює. Це дуже крута, цікава штука, не тільки для дітей, а також для дорослих фанатів, але така паличка коштує шістдесят п'ять доларів без податку. Задоволення не для кожного. Варто, мабуть, сказати, що товари в магазинах в різних парках трошки різні, тож краще одразу купувати, якщо вам щось потрібно. В дванадцять ночі десь в парках був новорічний феєрверк, це для цього навіть раніше закрились високі атракціони, але я його не побачила, тому що лише без десяти дванадцять я нарешті за цілий день знайшла час на кафе, і я просто їла в цей час. Їжа, до речі, смачна, в парках вона трошки відрізняється, але не глобально, і їжа дуже британська, от хіба що хагісу нема. До речі, в дві тисячі двадцять п'ятому році має відкритися ще один парк, і там має бути зона із Міністерством магії. До речі, ви, можливо, бачите, що багато хто є в мантіях, і їх там, звісно ж, продають. В мене, насправді, теж є мантія, я купила її в Лондоні в студії виставці по Гаррі Поттеру, де зібрані справжні реквізити зі зйомки кіно. Ось вам відео з Лондона в мантії, як підтвердження, що вона в мене є. До речі, на мантії можна вишити власне ім'я. Це робиться прямо в магазині.
Так?
І як?
Смачно. Тепер чекаємо удачу.
Є вистава про смертельні реліквії,
For she did not belong in the mortal world. Driven mad with hopeless longing, the second brother took his own life so as truly to join her.
And so Death took the second brother for his own.
А наступного ранку почалася моя друга частина подорожі, і це був парк Disney. У Disney в Орландо ціле царство. Загалом я нарахувала шість парків, чотири тематичних і два аквапарки. У Disney є свої готелі, із яких до парків і між парками прокладена канатна дорога, є міні-таксі та різні автобусні шатли. Ціла імперія. Ціна на квитки теж кусюча, але саме в США, в Діснейленді, є зона по зоряних війнах, яка, власне, нас і чекала. Тож обираємо Disney Hollywood Studio і йдемо дивитись. Тут ви потрапляєте на планету Бату. В кіно її не показували, але тут є база повстанців і вантажні доки Верховного порядку. Тут можна випити блакитного молока, купити одяг та аксесуари.
Отже, наливають блакитне молоко. Можна замовити блакитне молоко з ромом. У мене молоко з ромом. Це, звісно ж, зовсім не молоко. Це щось заморожене, не знаю, що тут в складі. Але ром залишається зверху. І тому треба робити, здається, ось так. Сьорбнув рому, запив блакитним молоком.
Звичайно ж, тут можна і потрібно купити діснеївські вушка, але особисто я цього разу обмежилась щебечучим другом. Шикарно зроблена територія з космічними кораблями, дроїдами та особливою пустельною природою. Є два тематичних місця перекусити. Ронто Roasters пропонують дещо на зразок шаурми, дуже смачно і більш-менш демократично по цінах. А також є більш ресторанний заклад, в якому все набагато дорожче, порції якісь маленькі і на смак мені не дуже. Краще бахнути шаурми, чесно.
There is a resistance spy in this outpost. I want stormtroopers crawling this outpost.
Крім всякого красивого і Кайло Рена з штурмовиками, є дві особливі активності. Можна зібрати собі дроїда і посадити його в рюкзак. А також в підпільній повстанській майстерні можна зібрати власний світловий меч. Меч коштує шалені двісті п'ятдесят доларів плюс податки. На вибір є чотири сети деталей, в залежності від того, який ви хочете дизайн, темна чи світла сторона. І всередині цих чотирьох теж є трошки варіацій. Деталі металеві і дуже якісні, тому що із фото та відео в інтернеті це було незрозуміло, але вони все ж таки металеві і добротно важкі. Коли ви обрали, який ви хочете меч, ви заходите до майстерні. З вами може зайти лише один гість-спостерігач.
Red, sometimes called the color of power, the crystal of Darth Maul, Asajj Ventress, Darth Vader, and now Kylo Ren.
Під керівництвом досвідчених повстанців ви збираєте собі меч, ви обираєте колір кристала, обираєте потрібні деталі і скручуєте все докупи.
All right, step forward. Hand on your hilts and activate.
Builders, raise your lightsabers.
В кінці у вигляді посвяти ви отримаєте також і світлове лезо і обіцяєте не попадатись на очі штурмовикам. До меча на виході додається чохол. Не секрет, що часто люди їдуть з іншого куточка Америки або навіть взагалі з інших країн в Діснейленд. Тож в Дроїд Депо, там де збирають дроїдів, ви можете одразу відправити свій меч собі додому, щоб не паритись з багажем та ручною поклажею і не перевіряти, чи впустять вас з цим мечем в літак. Відправка по США коштувала сімнадцять доларів. Міжнародна відправка також є, але це вже, звісно ж, буде дорожче. Відправка працює до шістнадцятої години, тож або не зволікайте, або заздалегідь спитайте розклад роботи. Само собою, окремої уваги заслуговують райди. Це не зовсім класичні райди, крім екранів, там також багато інтерактивів. Черги, як завжди, величезні, але, як я й казала раніше, це стосується абсолютно всіх парків у світі.
For your safety, remain seated and supervise younglings.
Наприклад, на один з найкращих атракціонів Rise of the Resistance черга, здається, була теж сто двадцять хвилин, але він дуже крутий та інтерактивний. От прям серйозно крутий, на нього потрібно йти, навіть якщо боїтеся, що вас захитає. Опис атракціонів ззовні часто не дуже відповідає дійсності і покликаний убезпечити людей з проблемами здоров'я, такими як напади епілепсії або серйозні проблеми спини. Якщо у вас цього немає і ви не вагітні, і ви, наприклад, просто сумніваєтеся, чи стояти в черзі, то стояти і ще раз стояти. Загалом рівень крутості атракціону, зокрема для дорослих, можна одразу зрозуміти саме по черзі на нього. Найдовші черги завжди на найкращих атракціонах.
Записую це вже на монтажі. Єдине виключення – це атракціони з водою у холодну погоду. Ніхто не хоче мерзнути, ніхто не хоче ходити в мокрому одязі, тому черги на атракціони, в яких ви можете сильно намокнути, не буде, особливо якщо на вулиці прохолодно. І це реально єдине виключення. Насправді, дійсно, найбільші черги на найкращі, найцікавіші, найекстремальніші атракціони. І бажано, якщо ви бачите, що десь велика черга, то, мабуть, варто якраз на такий атракціон в першу чергу йти, тому що якщо він класний, то вам, можливо, захочеться на ньому прокатитися
декілька разів, і тому вам потрібно розраховувати кращий час на ось ці величезні-величезні черги. І ще, до речі, іноді буває така штука, як single rider. Тобто зазвичай люди приходять в парки сім'ями, парами, і, звісно, що вони хочуть сидіти поряд і кататися поряд. Але якщо ви один, ви можете пройти швидше в черзі. Тому е, можна питати біля атракціону, біля входу, там завжди є працівники, можна питати, чи є сьогодні single ride и. Вони можуть бути в парках, може взагалі не бути. Я думаю, що їх може не бути на якісь великі свята, тому що дуже багато людей. Але знайте, що в принципі такий лайфхак існує, і якщо вам все одно, чи будете ви сидіти поряд зі своїми друзями або родичами, то ви можете швидше пройти через чергу. І ще для любителів зоряних війн є Ога Кантіна – бар, в який можна потрапити тільки по броні, тобто потрібно собі бронювати столик. Всередині бар по типу Мос Айслі з дроїдом-діджеєм та прикольними напоями. Я замовляла безалкогольний напій «Блакитна банта», і це було смачно. Тут, до речі, від вас будуть очікувати чайові, адже це справжній бар з балакучими барменами.
We are now approaching McCoy Road and Daywiler Drive.
Про автобус враження неоднозначні. Він є. За одну людину квиток коштує два долари. Давати потрібно без решти, тому що решту водій не дасть. Водій, здається, не дуже дружелюбний, і таке враження, що він користується тим, що люди не знають, як користуватися місцевим автобусом, тому що нам людина тут у автобусі сказала, що якщо потрібно пересідати, то водій має видати спеціальний квиточок, коли ти оплатив, для того, щоб можна було пересісти.
For your safety, hold on to the railings when boarding, riding, or exiting. Por su seguridad, protégese las barandas cuando suba, viaje o salga del autobús.
Але, тим не менше, автобус є, і замість їздити на таксі, то можна доїхати за два долари плюс-мінус там, куди потрібно.
Gracias.
Нам, на щастя, потрібен один прямий автобус.
Можливо, можна купити квитки в додатку. І отам наді мною не видно, але як в кіно висить мотузка на вікні, і для того, щоб замовити зупинку, потрібно смикати за цю мотузку.
А тепер давайте розберемося з більш приземленими речами, окрім розваг. Ось приблизно так виглядає стандартний готель у Флориді. Однак можуть бути непередбачувані мінуси. Наш номер був повен тарганів, вони пили мою каву і лазили по моїй подушці. Тож о другій ночі я прибігла на ресепшн сказати, що я хочу втекти з їх готелю, і шукала собі новий. Після прогулянок на атракціонах було вирішено подивитись Маямі Біч. Ну, якби раз я вже тут поряд, то чому пропускати або чому їхати вдруге? До речі, взимку у Флориді сезон ламантинів, тож якщо ви зацікавлені, то це трошки на інший бік від Орландо, до Крістал Рівер. Нам, на жаль, було не по дорозі, і дізналася я про всі деталі занадто пізно. Щоб дістатись з Орландо до Маямі, можна сісти в місцевий інтерсіті Brightline. На ранні та пізні рейси досить демократичні ціни, як на мене, п'ятдесят доларів за людину – це саме на ранішній рейс, і це дуже класна ціна. Поїзд відходить з аеропорту Орландо, і за три з половиною години ви прибуваєте до Маямі. Грудень, насправді, можливо, не найкращий місяць для візиту Маямі Біч, все ж таки трохи прохолодний вітер. Вода була, здається, десь дев'ятнадцять-двадцять градусів, але мені було трошки холодно купатися, що насправді дивно. На пляжі білий пісочок, водичка гарного бірюзового кольору. В перший день висів зелений та синій прапорці. Синій означає небезпечну морську живність. Одна моя знайома показувала викинуті на берег португальські кораблики. Дуже небезпечні створіння. Тож, якщо раптом прапорець буде і червоний, і синій, то все, срака, і до води краще не підходити. В дикій природі у Флориді водиться багато алігаторів, а крім того, їх розводять на м'ясо на фермах. Тож і сувеніри тут продають специфічно алігаторні. Лапки, черепи, зуби. Також є щось типу зубів акул. Мені навіть сподобалось, але я не хочу спонсорувати потенційно жорстокі до тварин бізнеси, тож я таке не купую.
Я не знаю, я не знаю, боже, це жахливо, е, жахливо цього торка-, торкатись. Це тупо сушений, ну там тупо видно зріз кісток. Це капець, стрьом. І, і він тупо, дивись, він продається, блін, чотири дев'яносто дев'ять, це ж копійки. Це щоб собі спину чухать.
І ще на Маямі широко розвинена мода пляжно-клубного одягу. Я зупинялася в готелі Ваяджеро, або не знаю точно, як він читається, я вставлю зображення або відео. Це дуже близько до пляжу, в ньому помірні ціни, досить пристойні номери і дають безкоштовні пляжні рушнички. Одна з фішечок Маямі – це плаваюча та літаюча реклама, і її тут багато. Найближча до пляжу вулиця складається з готелів, клубів та ресторанів. Крім того, вздовж пляжу є довжелезний променад для пішоходів та велосипедистів. До його кінця я так і не дійшла. А по вулицям часто проїжджають або ретро-драндулети, або якісь модняві спорткари. Що цікаво, у Флориді на автомобілях немає номерів спереду, тому це дуже ускладнює пошук свого таксі. Номери на автомобілях чомусь тільки позаду.
Ми знайшли кокос. Він важкенький, я думаю, що він важить десь кілограма півтора. Е, понятне діло, що поки він впав, він вже тріснув. Це він впав з пальми, тут всюди багато а, пальм кокосових. Не знаю, чи, чи варто його з собою брати і десь спробувати його е, роздовбати по секрету. Я чувствую себе дуже дивно.
Саме головне, що я знаю, що він зелений. Але, типу, блін, знайти просто впавший з пальми кокос. Коротше, я здаюсь. Він мокрий, в мене всі руки мокрі. Ось таке воно волохате. Треба все це зелене волохате обчистити, і там всередині буде кокос. Але чесно, в мене нема вже сил його довбати.
По закладах харчування у відкритому світі, тобто не в парку атракціонів, я раджу дивитись не лише на відгуки в гуглі, але й заглядати особисто, тому що при гарних відгуках у гуглі всередині може бути трохи не ок. Що ж, на цьому моя подорож закінчилась, пора вертатися в Каліфорнію. Пишіть в коментарях, чи були ви в Діснейленді, чи любите ви парки атракціонів, чи хотіли б ви спробувати ковбасу з алігатора. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Бувайте!